Виїзд військовозобов'язаних чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років обмежений, і цією інформацією зараз нікого не здивуєш. Однак на кордоні можуть не пропустити і юнаків, які ще не досягли призовного віку. Чому так відбувається та чи є на це законні підстави, розповідаємо далі у відео. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року Кабмін ухвалив постанову номер чотирнадцять вісімдесят сім. У ній описані нові зміни, за якими чоловіки мають ставати на військовий облік. Відтепер вік чоловіків, які мають прибути у військкомат для реєстрації, знижено з сімнадцяти до шістнадцяти років. Саме це уточнення стало основною причиною, чому неповнолітнім відмовляють у виїзді за кордон. Проте це не означає, що всіх сімнадцятирічних не будуть випускати за кордон. Щоб уникнути проблем під час проходження паспортного контролю, юнаку слід отримати приписне свідоцтво в територіальному центрі комплектування та соцпідтримки. Прикордонна служба часто перевіряє, чи є в наявності цей документ. Отримавши приписне свідоцтво, ви матимете всі законні підстави для виїзду за кордон. Більше того, після шістнадцяти років ви зможете виїхати за кордон як з батьками, так і самостійно. Більше нічого вам для перетину не знадобиться. А те, що деякі ресурси останніми днями поширювали інформацію, що тепер усім сімнадцятирічним юнакам за кордон зась, чистої води хайп та спекуляція. До того ж, Держприкордонслужба вже заявила, що ця інформація не є достовірною і, скоріш за все, є черговою психологічною операцією ворога. Якщо все робити відповідно до закону, ніхто виїзду не перешкоджатиме. А чи були у вас якісь проблеми під час перетину кордону? Поділіться в коментарях. Також не забувайте підписатись на канал Першої візи. Тут найважливіша інформація про життя та роботу за кордоном.